Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитись з вами своїм рецептиком рибки у фольгі. Лимончик буде присутній, риба, в мене червоний окунь, паприка копчена, сіль адигейська і хмелі сунелі з базиліком. Ось так. Рибка вже на фольгі. Зараз я її всю змастю спеціями і лимончиком. Зазвичай я саму рибу не натираю. Отак на фольгу наносю всі спеції, які я беру для неї. Потім ложу її ось так. І те ж саме роблю зверху. Ось так. А в надрізи вставляю дольки лимону. Все, тепер я загортаю всю цю красу. Роблю я це ввечері. Буде воно в мене в холодильнику маринуватися. І завтра я все це запечу. Як ви розумієте, з другою рибинкою те ж саме ми проробляємо і закручуємо. Ось отака краса вийшла. Ставлю до холодильника і завтра приготую. Всім смачного, друзі!